Продукт SalesUp Data Management for Creatio дозволяє обробляти дані багатьма різними способами: збирати дані з різних джерел та відображати їх у зручних форматах, працювати з вихідними даними та редагувати їх з єдиного інтерфейсу, створювати довільні записи об'єктів на основі запланованих та прогнозованих показників та багато іншого. Функціонал підходить всім компаніям незалежно від галузі та формату роботи. Якщо у вас є будь-які дані і потреба їх обробляти, аналізувати чи редагувати, то Data Management якраз для вас. Кейсів використання продукту дуже багато. Це може бути стандартний план продажів, аналіз фактичних показників виконання продажів, планування затрат та бюджету компанії, формування K P I співробітників. І це лише мала частка прикладів використання функціоналу. Все залежить від галузі та бізнес-задач компанії. Проте, використовуючи даний продукт, можна виконати їх всі. Особливістю є те, що абсолютно всі налаштування виконуються за допомогою no-code технологій без залучення розробників. Користувач сам за допомогою зручного мастера може налаштувати необхідний йому формат роботи, відображення даних та різні алгоритми їх обробки. Основне робоче місце користувача виглядає як реєстр, де рядки та комірки – це записи будь-яких об'єктів системи – продукти, контрагенти, контакти, бренди, інше. А колонки – це різні розрахункові чи планові показники, розподілені за періодами. При цьому є можливість відобразити дані у вигляді ієрархії, як звичайну плоску таблицю, до якої всі звикли при роботі в Excel, або ж комбінацію цих виглядів. Крім того, можна налаштувати і зведену таблицю, тобто деякі з записів рівнів відображаються не в рядках, а в колонках таблиці. Це зручно для відображення умов поставки, статей бюджету чи інших об'єктів, для яких не потрібні додаткові рядки, і розподіл між ними в колонках буде зручніший для аналізу та внесення інформації вручну. Все це відображення є динамічним та може змінюватись в залежності від конкретних бізнес-задач. Можна налаштувати одну структуру, а потім при потребі її за секунду поміняти для якогось аналізу чи планування інших показників. Також це відображення може залежати від ролей та задач користувачів, які працюють з системою. Наприклад, продуктовим менеджерам важливі показники по продуктам, і неважливо, кому буде їх продано. А для локальних менеджерів, навпаки, найважливіше – це клієнт.
Показники – це колонки з даними, які нам необхідно аналізувати чи редагувати при роботі з нашим зрізом. В редаговані показники є можливість вносити дані вручну. І крім внесення даних в простий деталізований рядок, доступне внесення даних в агреговані рядки. При цьому є можливість задавати різні алгоритми розподілення цього значення вниз. Наприклад, розподілити порівну між всіма дочірніми рядками. Або ж задати більш складні алгоритми ранжування, наприклад, пропорційно якихось довільних коефіцієнтів. Якщо ми говоримо про план продажів, то часто використовують планування пропорційно факту минулого року. Якщо ви піклуєтесь про безпеку своїх даних, то на редагування чи відображення кожного з показників можна накласти права на перегляд та редагування. Так, наприклад, менеджер, що працює в системі, може бачити всі дані свого департаменту, але редагувати може тільки ті записи, за які він відповідальний. А керівник компанії бачить абсолютно все і має повний доступ. Даний функціонал набагато пришвидшує та робить більш зручним планування продажів чи інших показників, адже працювати в такій системі з такими можливостями набагато простіше та приємніше. Розрахункові показники рахуються автоматично на основі довільних об'єктів системи. Це вибірки різної складності з розділів, деталей чи довідників. При налаштуванні розрахунків можна використовувати різні формули, функції, умовні та логічні оператори. І для цього не потрібні розробники, адже це все можна налаштувати мастером за лічені хвилини. Доступно багато унікальних нових функцій, наприклад, мультиформули чи зворотні розрахунки. Також є можливість налаштовувати складні моделі розрахунків з можливістю аналізу минулих періодів та прогнозування майбутніх значень. Крім цього, один показник може бути і розрахунковим, і редагованим, тобто система розрахує та спрогнозує якесь значення, а користувач може його за потреби підкоригувати. А якщо потрібно в якийсь момент дізнатись, чому показник має саме таке значення, то можна легко побачити список вихідних даних, на основі яких воно було розраховано. Наприклад, список замовлень чи відвантажень конкретного клієнта. Крім великої кількості налаштувань, функціонал дуже зручний у використанні кінцевими користувачами. Для більш кращого розуміння даних та пришвидшення їх аналізу та пошуку доступні можливості фільтрації за рядками чи показниками та умовне форматування, тобто виділення певних даних за якимись умовами. Наприклад, виділення рядків різними кольорами в залежності від відсотку виконання плану продажів.
Але реєстр – це не єдиний варіант відображення даних. Значення показників можна побачити на зручних дашбордах, діаграмах, які сприймати простіше, ніж багато чисел в таблиці. Можна налаштувати різні типи діаграм – лінійні, кругові, гістограми тощо. При цьому в один клік можна переключатись між відображеннями, якщо потрібно проаналізувати дані в іншому форматі. Зручністю є те, що дашборди динамічні, та при зміні будь-яких даних в реєстрі чи застосуванні фільтрації вони автоматично оновлюються. Тобто користувач завжди бачить актуальну картину та стан його даних. З приводу інтеграцій, то продукт уміє взаємодіяти з різними іншими системами, зокрема, за допомогою зручного ей пі ай. Також доступна взаємодія з файлами, наприклад, Microsoft Office. Є можливість вивантажити існуючий звіт в Excel, при цьому в окремому мастері експорту вказати, які дані нам необхідні в файлі та в якому форматі. Або ж навпаки, ввести показники у файл, а потім імпортувати їх в систему. При цьому структура файлу може бути довільною, адже при імпорті є також зручний мастер мапінгу колонок Excel та показників у системі. Крім всіх цих задач, функціонал може на основі розрахованих та внесених показників створювати записи об'єктів в системі. Це замінює ручну роботу працівників. Наприклад, можна автоматично створювати планові замовлення, виставляти клієнтам рахунки чи робити заявки на закупки. І це все знову ж можна гнучко підлаштувати під особливі задачі компанії. Продукт має багато інших можливостей: версіонування зрізів та відслідковування історії змін даних, погодження зрізів чи його частин, моніторинг змін та сповіщення про ці зміни, коментування значень в комірках і ще багато-багато іншого. Ідея цього продукту в тому, щоб об'єднати всі дії з даними в одному місці, а не переключатися між різними програмами для цього. Продукт Data Management є гнучким і універсальним, тому може бути застосований для будь-яких задач у будь-якій сфері бізнесу. А для компаній, які займаються продажами, це просто знахідка, адже це ідеальний інструмент для створення плану продажів.